Дякуємо Трампу. Подкаст Радіо Шорти. Радіо Зоопарк.
Трамп розвіяв міф про казковість, таємність, непознаність світу влади, про якийсь особливий професіоналізм та набір недоступних простим людям властивостей для державних і міжнародних діянь, обраність її представників, показавши віруючим в богорівність влади, телепням все, як є.
Громадо! Підтримуйте радіо підпискою, вподобайками та коментарями. Це дозволяє радіо рухатися далі хвилями партизанського ефіру і збільшувати для вас свій простір. Дякуємо!
Йолопа маска, який запросто крушить адміністративні установи, розганяючи натовпи державних дармоїдів, закриваючи їхні будівлі і годівниці, відбираючи в них незаслужені гроші, бюджети та пільги, саме те, за чим вони йдуть у владу, створюючи з часом там цілі клани і династії нероб і паразитів. Постатей нездар, державних діячів, адміністраторів і керівників, що собою уособлюють цю владу, які не вміють не те, що думати і розмовляти, але й упаковувати у більш-менш зрозумілі логічні ланцюги свої думки. Але при цьому претендують на якісь управлінські якості, незамінність у владі і цінність, якщо не для всього людства, не всієї країни, в якій живуть, то для установи та або галузі, в якій працюють. Політичних лідерів, які не мають жодних усталених політичних переконань, а лише бажання залишитися біля корита, щоби продовжувати отримувати незароблене і красти. І легко перевзуваються в польоті, починаючи підтримувати не те, що обіцяли підтримувати виборцям, а все, що треба, все, що їм вигідно тут і зараз, вигідно для власного персонального владного виживання. Дякуємо, Дональде.
Подкаст Радіо Шорти. Радіо Зоопарк.